Привіт, друзі! Сьогодні хочу вам показати, як зробити дуже просту мормишку, яка називається лісотка. Це абсолютно українська київська мормишка, яка носить назву прізвища автора. Він її придумав. Це наш виріб, і вона дуже класно ловить, ця безмотилка. Дуже добре вона ловить, ну просто, я б сказав, шикарно. Ось так виглядає це на двох різних гачках, менший і більший. Про гачки я чуть пізніше вам розповім. Робиться ця мормишка виключно з вольфрамового дроту, тому що якщо робити стальний дріт, там м'який або там мідний дріт, вона значно легша і вона набагато гірше працює. Тому треба робити на вольфрамовому дроті. Тільки в цьому є великий сенс. Все інше, інші дроти сенсу не мають. Зараз я вам це все покажу. Ось є у мене такий вольфрамовий дріт, в інтернеті його купити без проблем. Я купляв років два тому на сайті Jigweight. Там можна, думаю, досі його придбати або знайти не проблема. Є ось такі м'які, да? Це якийсь стальний дріт, але з м'якої такої, з м'якої проволоки. Також можна мотати, але вага такої мормишки буде значно менша. Вона буде повільніше тонути, гра її буде іншою, не на тих глибинах ловити і не тими проводками. Тому вольфрам – це наше все. Які я використовую гачки? Gamakatsu L S дванадцять двадцять три F в розмірі чотирнадцять і шістнадцять. Дрібніші шістнадцятки дуже важко робити е, саму лісотку, тому що він починає гнутися, намотати дріт важко і немає особливо сенсу в дрібніших лісотках, ніж на шістнадцятки. чотирнадцятка, шістнадцятка – це ті гачки саме цієї серії, які я використовую. Тому гачки ось такі. Що ще нам потрібно? Це різні лаки для фарбування різних кольорів, щоб пофарбувати лісотку. Це, звісно, плоскогубці або ось такі маленькі бокорізи, маленькі плоскогубчики, самі різні можна використати. І не обов'язково, але бажано це мати надфільок, для того, щоб всі гострі кінці вольфрамового дроту підрівняти. На цьому, в принципі, все, що нам потрібно. Зараз детально показую, як я роблю цю лісотку. І так, друзі, нам потрібен дріт вольфрамовий, орієнтовно сантиметрів п'ятнадцять-вісімнадцять. Беремо, спочатку я вам покажу на ось такому чотирнадцятому гачкові, як зробити на більшому, потім покажу на меншому. Беремо гачок, Розміщуємо дріт по відносно до нашого жала ось так. Тобто, щоб дріт був під жалом. Це все треба захопити нашими плоскогубчиками трошки далі жала. Згинаємо дріт і починаємо намотувати. Потрібно міцно утримувати це все плоскогубчиками, щоб дріт не провернувся. І ось так от намотуємо. Робимо достатню кількість вітків, десь шість-сім. Отак от зробили. Далі, що нам потрібно? Потрібно оцей дріт весь, що в нас вийшов, посунути максимально в сторону жала. Максимально, максимально от сюди зсунути, щоб у нас оця намотка вольфрамова, вольфрамового дроту виявилася максимально в цій стороні. Тоді ми більше зможемо намотати дроту вольфрамового, і мормишка буде у нас важчою. Отак от зсуваємо максимально. Захоплюємо далі нашу, так само нашу намотку плоскогубчиками і мотаємо уже до самого вушка. Ось так. Чому я казав, що на менших гачках це важко зробити? Тому що коли ви зараз будете намотувати, ось в цьому місці просто гачок буде гнутися або ламатися, в залежності від того, наскільки він закалений. Ось так намотуємо. Плотно віток до вітка, перехоплюємося, якщо потрібно. І ось у нас вже вушко. Тут, де вушко, ми робимо, заходимо наверх і робимо другу серію намотку. Ну, поверх мотаємо. Ось так. Тут уже якось ми робимо, наскільки нам потрібно важка, щоб була мормишка. Але з якоюсь розумною кількістю. Ось приблизно у мене виходить п'ять витків. Це якщо по-розумному. Можна більше зробити. Мормишка буде тоді важче. Але тоді засічка буде гірша, тому що тут буде зовсім маленька відстань між жалом гачка і між цією намоткою. Тому тут треба так, досить з розумом підходити до кількості вітків. Обрізаємо дріт максимально близько. І тут максимально близько. Беремо надфільок, якщо є дремель, у мене є дремель, але зараз я покажу з надфільочком. Максимально плоскогубчиками підгинаємо. Максимально підігнули. І ось так от надфільочком підрівнюємо.
Так як я людина досить лінива, то я все намагаюся автоматизувати. Над фільочком це можна зробити, але не так, не так зручно, як от дремелем. Дремелем ось дивіться. Взяв. Все, готово. Готово. І тепер тут. Все, над фільочком я би це робив хвилину, напевно. Дремелем ось, бачите. Все прекрасно. Давайте зробимо ще на меншому гачкові, щоб вже до кінця було зрозуміло, як це виходить. На шістнадцятки. Знову беремо ось так. Тут можна навіть трошки більше захопити. Захоплюємо плоскогубчиками. Тут якраз губки, в які гарно лягає гачок і гарно лягає дріт. Загинаємо і от починаємо намотувати. І от в цей момент на тонших гачках у нас просто буде гнутися, гнутися сам дріт гачка. Ось бачите, що виходить. Гачок починає гнутися, дріт починає ламатися. І треба, бачите, дивіться. Це фірмовий гачок Гамакацу, він зламався, тому що е, дуже важко його утримати. Дуже важко утримати. І він від цього, від великого навантаження, бо дріт сам по собі, він дуже, дуже такий пружній. І часто таке от виходить, що ламається на менших гачках. Тому чотирнадцятка ідеально. А от шістнадцятка вже доводиться з ним погратися. Пробуємо ще раз. Ось так гарно захопили, зігнули і пішли. Потрібно плавно, обережно. Тепер знову ж таки зсуваємо максимально, максимально до цього, до жала, щоб максимальна вага мормишки була у нас. Ось так. Дехто умудряється намотати навіть ось тут, але це дуже важко. Дуже важко так намотати. І крутимо. Тут потрібно постійно перехоплювати. Зробили два-три витка, перехопили. Тому що сто відсотків цев'йо гачка зламається. Вони шістнадцятка вже набагато тонший дріт іде, ніж чотирнадцятки.
І мотаємо вже другий, другий шар. Другий шар потрібен для того, щоб мормишка була важча. Тому що все-таки їх вага в районі нуль тридцять п'ять грама, а цього вже може бути недостатньо, щоб ловити на глибині два-три метра, якщо ми недостатньо намотаємо, якщо буде нуль три грама вага. Ось так, раз. Ось так, два. І закруглюємо. Як бачите, з дремелем це все набагато простіше робити. Ось така от вийшла на дрібнішому гачкові. Чуть-чуть перший віточок, бачите, перший віточок у мене трошки не вийшов, вона вийшла товстіша. Но глобально це ні на що не вплине. Сама суть виробництва ось така от цих мормишок вольфрамових. Давайте їх одразу зважимо. Хоча треба би після фарбування важити, але спробуємо, побачимо, яка їх вага виходить. Так, значить, та, що на чотирнадцятому гачкові нуль тридцять п'ять, оце стандартна їхня, а ця має бути нуль три. нуль три і нуль тридцять п'ять, так, на чотирнадцятому гачку нуль тридцять п'ять, а на шістнадцятому нуль три. Зараз фарбуємо. Фарбувати зручно використовувати якусь отаку от підставочку, підложечку. Ось так от за гачки їх фіксуємо. О. І використовуємо якийсь лак. Можна ось такий звичайний, так, бистросохнущий лак, риболовний флюоресцентний. Давайте такий використаємо. Червоний. Тому що, ймовірно, червоний колір — це самий ходовий. І зробимо ось таку от зелену. По фарбуванню тут просто ваша творчість. Беремо лаки, які у вас є, які вам подобаються. І теж бажано дуже багато лаку не наливати. Залишки забирати, щоб вона була така досить ребриста. Якщо лісотка буде ребриста, в неї буде під час гри будуть більше коливань. Тому лаку краще багато не наливати. Залишки забираємо. Ось так. І даємо підсохнути.
Ось такі ось гарні мормишечки у нас виходять. Бачите, можна точки додати, зелені точки, червоні, будь-які зробити, які хочете, будь-які кольори, без проблем. Якщо відео було вам корисно, друзі, не забудьте лайк поставити цьому відео, підписуйтесь, звісно, на канал. Ну і до зустрічі на воді!